Сім ракет збили повітряні сили над Дніпропетровщиною. Є влучання. Що накоїли нелюди ранком двадцять восьмого квітня, розповімо в сюжеті. Кам'янська територіальна громада та благодійний фонд «Карітас Кам'янське» підписали меморандум про співпрацю. У Кам'янському відбулася церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань за підсумками дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. «Віва найрозумніші дві тисячі двадцять три». Останні новини станом на двадцять восьме квітня розкажуть журналісти міської інформаційної служби. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! Рано вранці двадцять восьмого квітня ворог здійснив масовану ракетну атаку на Україну. Підрозділами ракетних військ повітряних сил Зе Се У у взаємодії із Пе Пе О було знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет ікс а сто один та ікс а п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два безпілотники. Зокрема, над Дніпропетровською областю військові з повітряного командування «Схід» збили сім крилатих ракет. На жаль, у Дніпрі були і влучання. Далі офіційно про трагічні наслідки.
У воєнній історії Дніпропетровщини ще один трагічний день. Ворожі ракети знову влучили у житлові будинки. На місцях подій зрання працювали ДСНСники та правоохоронці області.
Внаслідок обстрілу у Дніпрі зруйнований приватний житловий будинок. Там загинули дворічна дитина та тридцятиоднорічна жінка. Ще троє людей постраждали. п'ятдесятивосьмирічного чоловіка та п'ятдесятисемирічну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще тридцятиоднорічний чоловік лікуватиметься амбулаторно.
Молодий чоловік, що вижив, це батько загиблої дівчинки. Його врятувала стіна. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації розповіли, що їхня родина навмисне перебралася до приватного будинку родичів, щоб убезпечити себе. Ракета влучила саме у кімнату, де ночували мама з дитиною.
Це вчитель нашої сто восьмої школи. Ага. І вона тут проживала. Звичайно, ти живеш в якомусь, як то кажуть, стрьомі. Ну, якби, але вночі, коли всі сплять, ну це вообще просто якийсь, ну, просто абсурд.
Звон стекол, грудки сипляться. Ми спускаємося в підвал, вибитий блок, там пилі повний підвал. Виходимо на вулицю, це все лежить, тут груда мусора, стекла, все покорежене. Ворота в гараж не відкриваються, покорежені теж.
І лежить болванка від ракет.
На жаль, на сьогодні це не єдині наслідки прильоту ворожої ракети у Дніпро.
Також внаслідок прильоту у місті зруйнована і будівлю одного з приватних підприємств міста, внаслідок чого там виникла пожежа. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували. Інший об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено чотириста квадратних метрів. Внаслідок є постраждала особа, це сімдесятирічна жінка. Лікарі надали їй медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома.
Сьогодні нам в черговий раз не потрібні докази терористичної діяльності Російської Федерації. Ми бачимо ззаді, що наробили сьогодні ночі. Сьогодні ночі місто Дніпро було обстріляно всіма ракетами. Наслідки: пошкоджені декілька підприємств. Фактично площа гасіння переважала за тисячу квадратів, якщо загалом брати. Але саме гірше, що загинули люди.
Прокуратурою Дніпропетровщини здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
На Дніпропетровщині продовжують залишатися у воді тридцять два будинки. По шістнадцять у Курилівці та Жовтих Водах. Зменшилась кількість підтоплених ділянок з п'ятдесяти двох до сорока. Разом із тим, Укргідроенерго повідомляє, що двадцять дев'ятого та тридцятого квітня різких коливань рівнів води не очікується. Гідроелектростанції продовжують пропуск весняного водопілля за збалансованим графіком для врегулювання рівню води та зменшення наслідків підтоплень. Взаємодіяти в подоланні наслідків військових дій, проводити спільні заходи та разом допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Кам'янська територіальна громада та благодійний фонд «Карітас Кам'янське» підписали меморандум про співпрацю.
Благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви існує у Кам'янському понад шість років. За цей час вони створили потужну волонтерську базу для допомоги нужденним, вирішуючи різнопланові потреби – від надання продуктів харчування до допомоги в лікуванні, психологічної підтримки дорослих та дітей. З початком повномасштабної війни «Карітас Кам'янське» опікується військовими та переселенцями. Їхня робота важлива і потрібна, зазначив очільник міста, а меморандум лише посилить її.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». Я знаю, як багато робить для нашого міста благодійний фонд «Карітас» і для того, щоб об'єднати свої зусилля для допомоги соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, родинам загиблих, також нашим військовим ми підписали цей меморандум для того, щоб посилити нашу сумісну співпрацю.
Для нас дуже важливо співпраця з місцевою владою, із мером, так, Тому що благодійний фонд «Карітас» вже впродовж шести років надає благодійну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і також для тих вразливих категорій. Особливо в цей час, так важкий для України час, для нас є дуже важливим так допомагати дійсно потребуючим у співпраці із місцевою владою.
Сьогодні Кам'янське прихистило тисячі переселенців, не поменшало складнощів і у житті багатьох кам'янчан. Людям дійсно потрібна поміч. В тандемі ж із владою благодійники зможуть працювати ще ефективніше.
Ще від початку заснування нашого фонду ми співпрацювали з міською владою. Зараз це відбулося таке офіційне оформлення, так, нашої взаємодії благодійного фонду «Карітас», міської ради і міського голови Андрія Леонідовича. Ми дуже раді співпраці і завжди співпраця – це є завжди підсилення, так? І це є все для добра громади нашого міста.
двадцять сьомого квітня у Кам'янському відбулася церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань за підсумками дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. «Віва найрозумніші дві тисячі двадцять три». В умовах військового часу наші діти працювали та здобули просто вражаючі результати, прославивши наше місто на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Особисто привітати юних геніїв та їхніх педагогів із визначними досягненнями на захід завітав очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Вони – наша гордість та запорука розвитку громади. Бурхливими оплесками зустрічали кожного юного науковця, який підіймався на сцену за своєю заслуженою нагородою, що здобувалася тривалою працею та цілеспрямованістю. Здобутки цих юних обдарувань навіть перерахувати важко.
Сьогодні я отримала нагороди за друге місце на місько на обласному рівні МАН, також перше місце обласний, це міський рівень МАН, перше місце міський рівень французька олімпіада і третє місце обласний рівень французької олімпіади, і також перше місце міський рівень англійської олімпіади.
Я отримала третє місце на обласному етапі в Малої академії наук по секції агрономії. У мене була робота про фітотоксичний вплив горіху на проростання насіння овочевих культур, де я досліджувала алелопатичний вплив на редис. І для мене це було дуже цікаво, і в наступному році я планую далі працювати.
Щорічно церемонію нагородження «Віва найрозумніші» було започатковано у Кам'янському у дві тисячі вісімнадцятому році. За підсумками двадцять другого — двадцять третього років вона відзначилася за номінаціями «Золотий промінь науки», «Срібний промінь науки», «Бронзовий промінь науки», «Педагогічний тріумф», «Лідер освіти з розвитку інтелектуальної обдарованості учнів» та «Найкращий заклад-партнер із сприяння інтелектуальної обдарованості учнів».
Я хочу привітати в першу чергу наших молодих науковців. Ми пишаємося вашою цілеспрямованістю, вашою наполегливістю, пишаємося вашими вражаючими результатами. Хочу подякувати вам за те, що прославляєте наше місто. Хочу подякувати вашим Науковим керівникам, які повірили в вас і також вас в усьому підтримують. І подякувати вашим батькам. Ми пишаємося кожним з вас вашими здобутками. І ми будемо вам в усьому допомагати. Вітаю вас!
Сенсацією цьогорічних здобутків наших учнів стала перемога у Всеукраїнській олімпіаді креативності міжнародної програми Destination Imagination. Вихованці ліцею Анатолія Лигуна представлятимуть Україну на всесвітньому фіналі в С Ш А. Разом з облдержадміністрацією транспортні витрати команди взяла на себе громадська організація «Бджола».
Ми пишаємося тим, що в такий складний час знаходяться люди, які розуміють важливість цього заходу. І передусім це департамент з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, міська влада, яка постійно підтримує обдарованих дітей і в творчості, і в спорті. Ми мріємо про те, що прапор України, прапор нашого міста було піднято саме в Сполучених Штатах Америки, і діти показали свої таланти.
Кам'янське – одне з небагатьох міст в області, де змогли організувати навчання дітей в офлайн режимі і продовжували активно вести учнів до вершин наукового Олімпу.
На другий етап конкурсу захисту вже тут звучали цифри. Від Кам'янського було подано вісімдесят вісім наукових дослідницьких проєктів, і майже половина з них стали переможними. І це кращий результат в Дніпропетровській області. Я хочу також подякувати керівництву міста, керівництву освітньої галузі міста Кам'янського, всім вельмишановним директорам навчальних закладів, вчителям, науковцям за те, що ви тримаєте освітній фронт.
Тож разом з обдарованою молоддю вітали і їхніх педагогів, без праці яких був би неможливий такий вражаючий результат.
Коли представляли номінацію, вже сказали про те, що поряд з вами були ваші наставники, які, які вклали в це свою частинку душі, свій розум, свої вміння. Ну і, звісно, тримали за вас кулачки і дуже переживали, щоб ви дійшли до тієї вершини і насолодилися тріумфом, який ви маєте сьогодні на цій сцені.
Сьогодні ми отримували нагороду за наші досягнення, за нашу важку працю. Я отримала диплом за третє місце на все Укра... на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. Вдалося завдя... досягти тільки завдяки моїй неперевершеній вчительці Дересі Євгенії Вікторівні. Вона вкладала всі свої сили, всі свої можливості у нас, у наші знання.
Я вже три роки знаходжусь у Малої академії наук. Це завжди були різні секції, це завжди були різні емоції. Але це все завдяки, мабуть, моєму науковому керівнику, який мені відкрив світ науки та допоміг, підтримував. У цьому році в мене була робота про кукурудзу, тобто це була секція агрономії. Я здобула третє місце на обласному етапі.
І це велике досягнення для мене.
Сьогодні мене нагородили за участь у обласному конкурсі МАН завдяки допомозі мого керівника, яка мене підтримувала, та за допомогою моїх батьків, які теж мене підтримали у цьому. Мама, папа, привіт!
Абсолютно впевнені, що серед нагороджених дітей майбутні успішні науковці, винахідники, вчені, дипломати, а можливо і президенти, еліта нашої України та її щасливе майбутнє. Дякуємо нашим захисникам, які тримають небо України та оберігають наш найголовніший скарб наших дітей.
Днями на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся благодійний концерт Молодіжної ради міста «Весна переможна». Під час заходу започаткували нову традицію – щокварталу підводити підсумки досягнень молоді. Хто отримав відзнаки від міського голови та як пройшов благодійний концерт, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
За перший квартал поточного року молодіжні активісти та спортсмени Кам'янського досить плідно попрацювали. Спортсмени прославляли рідне місто та країну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Молодіжні лідери активно волонтерили, втілювали безліч корисних проєктів для молоді, дітей та вимушених переселенців. Незмінно підтримує такі ініціативи і очільник міста, адже розвиток молоді та спорту – один із головних векторів роботи міської влади.
Хочу подякувати наших спортсменам, наших тренерів, завдяки яким в цей непростий час гімн України лунає далеко за межами нашої країни. Подякувати за ваші досягнення, за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Хочу подякувати нашій молоді за те, що допомагаєте нашій молоді, нашим вимушеним переселенцям. Хочу подякувати вам всім за те, що займаєтесь волонтерством, за те, що підтримуєте наші соціально незахищені верстви населення, підтримуєте Збройні Сили України. І всім хочу побажати тільки одного – це перемоги України.
Кам'янське, без сумнівів, місто талановитої молоді. За підсумками роботи у двадцять другому році дитячо-юнацька спортивна школа номер один посіла перше місце у рейтингу дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпропетровської області, з чим очільник міста привітав директора Микиту Івашину. Зі сцени також лунало вітання від голови Дніпропетровської обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександра Лукашова, який нагородив спортсменів і вручив їм подарунки.
Ми вами пишаємося, ми вас цінуємо, ви наша гордість. Міський голова, наша політична партія «Бджола» завжди підтримувала, підтримують і будуть надалі підтримувати розвиток спорту в нашому місті. Тому хочу привітати зараз та подарувати подарунки від нашої громадської організації «Бджола» тим, хто в першому кварталі зайняв призові міста та прославляє нашу країну. І так будемо робити кожен квартал.
Допомагають та надихають молодь і команда управління молоді та спорту міськради. За перший квартал було проведено багато різних заходів та змагань, на які так чекали кам'янчани. Така добра традиція надалі продовжуватиметься, поділився з нами начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк.
Ми розпочинаємо нову традицію в нашому місті за підтримки міського голови, за підтримки громадської організації «Бджола». Молодь, яка підготувала концерт своїми силами, це наші талановиті і співаки, і танцори, Творчі люди, які на протязі вже декілька років працювали над тим, щоб виходити, вийти на сцену і доказати усім, що вони у нас самі такі талановиті, що молодіжна рада найкраща не тільки в місті Кам'янському, а й всієї України.
Молодіжна рада за перший квартал поточного року встигла провести близько двадцяти заходів для молоді, дітей та вимушених переселенців. Серед таких просвітницькі, освітні, спортивні та розважальні. Усе це задля того, аби підтримати молодих людей у такий непростий для країни час.
Ми підбиваємо підсумки діяльності молоді, діяльності спорту. Сьогодні зібралися чудові молоді люди в одній залі. Молодь і спорт в нашому місті діють попри все. Цей фронт працює, і ми розвиваємо якомога більше заходів для того, щоб молоді було комфортно, щоб молоді змогла адаптуватися. Також це і вимушені переселенці, які до нас на заходи приходять. Ми вдячні міській владі, нашому меру Андрію Білоусу за те, що завжди всебічно нас підтримують, допомагають нашому розвитку і ніколи не втрачають надії в нас. І ми завжди будемо прославляти Кам'янське на всю країну, далеко за її межами.
Серед нагороджених багато школярів, які попри плідне навчання встигають займатися волонтерством, організовувати різноманітні заходи та займатися улюбленим хобі. Наша молодь дійсно вражає, нам є ким пишатись.
Я отримала відзнаку за дуже плідну роботу у молодіжній раді Кам'янського. З дві тисячі двадцять другого року я є у складі членів молодіжної ради, і ми, на мою думку, зробили дуже багато роботи, це просто неймовірно. Я хочу дуже подякувати нашому колективу, наш, нашим друзям, нашому головному Олександру Нікологорському, який зміг це все організувати. Я танцюю у зразковому колективі студії сучасної хореографії «Стиль життя». Також ми відвідуємо дуже багато змагань. Також я хочу подякувати нашому головному тренеру Колесник Анастасії Сергіївні за те, що так само вона змогла нас організувати.
Молодь Кам'янського, місто пишається вами. Ви – наша гордість.
І далі до новин спорту. На Лівобережжі відбувся фінал Кубку міського голови з футболу серед учнів восьмого та одинадцятого класів, на якому зійшлися команди п'ятнадцятого та двадцять дев'ятого ліцеїв. Хто став володарем кубку та що отримали переможці, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Запекла боротьба тривала обидва тайми. Перший тайм закрили рахунком два два. У другому таймі команда ліцею номер двадцять дев'ять зібрала всі сили в кулак та вийшла вперед. Спортсмени п'ятнадцятого ліцею не припиняли атакувати, але двадцять дев'ятий ліцей зміг відірватися у рахунку. Фінал закінчився рахунком п'ять два. Тим самим ліцей двадцять дев'ять вже вдруге перемагає у Кубку міського голови. Капітан команди Нікіта Руденко, який отримав звання кращого бомбардира, матчем залишився задоволений, адже було складно, а це найголовніше в цьому виді спорту.
У нас дуже складна команда, яка працювала все время разом. Ми грали дуже слажено. Дякую за ті емоції, які я іспитав за весь турнір.
Мені дуже сподобалось з ними грати.
Кубок відбувся за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола», які постійно сприяють розвитку спорту в місті. Від організаторів команди отримали медалі, кубки, м'ячі та комплекти спортивної форми. Наталія Ктітарова, секретарка Кам'янської міської ради, також прийшла подивитися на запеклу боротьбу.
Дякуємо нашим захисникам, які дають можливість проводити турнір. Ми бачимо, що є і можливість у міста проводити. Це гарні спортивні майданчики. Запекла така боротьба, виграли найкращі. І бажаємо перемоги і Україні, перемоги нашим спортсменам. Ми впевнені, що це майбутні чемпіони і країни, і міжнародних змагань.
Залишився задоволеним матчем і начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк. Він наголосив, що, незважаючи на складнощі в країні, спорт об'єднує людей і Кам'янське може пишатися своїми спортивними здобутками.
Дуже такий гарний фінал, сподобався всім болівальникам, багато м'ячів було забито. Рахунок п'ять два каже сам за себе. Перший тайм два два, така інтрига, боротьба. Хлопці дуже такі, знаєте, і в одній, і в другій команді є футболісти високого рівня, тому такий фінал. Хочу привітати тренера Сергія Хомчика, керівництво, директора ліцею номер двадцять дев'ять, тому що бачимо результат тієї роботи, що займаються хлопці спортом, тренуються, і отака перемога впевнена вже в другому таймі. Вони доказали, що у них дуже гарні, хороші, хороші гравці. Хочеться подякувати міському голові Андрію Білоусову за підтримку такого турніру, громадську організацію «Бджола», яка надала нам можливість придбати подарунки. Дві команди забезпечені форму, новою формою. Тепер вони будуть грати у новій формі і готуватися до нових змагань.
двадцять шостого квітня Україна та світ відзначали День пам'яті аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З моменту будівництва ЧАЕС і до найбільшої техногенної катастрофи людства пройшло рівно шістнадцять років. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році відкрили перший енергоблок, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому почав роботу найсучасніший і разом із тим найгорезвісніший четвертий енергоблок. Більше фактів про одну з найбільших у світі техногенних катастроф, яка показала, що всі ми продавці апокаліпсису, дізнайтеся у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Загидили ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці? Канібали? Ударив чорний дзвін. І досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені? Що яничари ще занапастять? І мертві, і живі, і ненароджені. Нікого з вас до віку не простять.
Так глибоко про Чорнобиль скаже у своєму вірші геніальна Ліна Костенко. Починаючи з дев'яностих років, вона в числі тих, хто досліджував культурну спадщину, часто перебувала в зоні відчуження. І знову звертаємося до цифр. Завдяки їм більш точно можна передати, на жаль, жахливі реалії. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року приблизно о нуль першій двадцять три на четвертому енергоблоці стався вибух. На цей момент у реакторі було близько двохсот тонн урану. Внаслідок аварії було зруйновано обшивку. Через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялися шістдесят тонн радіоактивних речовин. Одразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту – до десяти кілометрів. Ще два дні керівництво колишнього Радянського Союзу приховувало інформацію про цей вибух від світу, хоча радіоактивна хмара, що утворилася після вибуху, накрила понад двадцять п'ять країн. Пожежа на енергоблоці тривала десять днів. Остаточно графіт перестав горіти лише десятого травня. Фатальними були й зруйновані людські життя та долі. Так, тридцять співробітників АЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії. Вісім з половиною мільйонів жителів найближчих територій отримали значні дози опромінення. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з вісімдесяти одного населеного пункту України було евакуйовано дев'яносто тисяч сімсот вісімдесят чотири особи. дві тисячі двісті дев'яносто три українських міст, селищ і сіл, населення яких складало понад два з половиною мільйона людей, виявилися забрудненими радіоактивними нуклідами. А ліквідаторами аварії, які боролися із вогнем і розчищали завали, стали понад шістсот тисяч осіб. З травня по грудень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року над четвертим енергоблоком було зведено бетонний саркофаг – об'єкт укриття. п'ятнадцятого грудня двотисячного Чорнобильську атомну електростанцію було повністю зупинено. А вже в березні дві тисячі четвертого року Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на будівництво нового саркофага над зруйнованим енергоблоком. У квітні дві тисячі дванадцятого року розпочали спорудження велетенської арки, що накрила старий об'єкт укриття. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого будівництво було офіційно завершено. Окремою сторінкою для Чорнобильської АЕС стало повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого на територію ступили росіяни. Близько триста людей, персонал і військові, які на той момент перебували на станції, тридцять шість днів були заручниками окупантів. Їх зміна, яка повинна тривати дванадцять годин, продовжилася понад шістсот.
Незважаючи на нелюдські умови, українці вистояли, а вже другого квітня на ЧАЕС знову замайорів синьо-жовтий прапор. Звісно, у плетиві суцільної чорнобильської трагедії мистецтво не може допомогти та пояснити всю фатальність ситуації, але підтримати духовний світ людини йому точно під силу. На тему Чорнобиля письменники та митці почали говорити з початку трагедії. Якщо вести мову про кінематограф, один із перших художніх фільмів про чорнобильську трагедію «Розпад» тисяча дев'ятсот дев'яностого року показує не лише техногенну катастрофу, а й розпад людських взаємовідносин. Варто згадати і про фільми «Аврора», «У суботу», «Земля забуття», «Заборонена зона». Проте справжнім проривом став вихід у дві тисячі дев'ятнадцятому році телевізійного мінісеріалу від ейч бі о «Чорнобиль». Беручи до уваги музику, теми чорнобильської трагедії торкаються близько тридцяти сучасних пісень різних жанрів українських та зарубіжних виконавців. Наприклад, Скрябін, Адріано Челентано та Девід Боуї, а британський репер Example та українська співачка Альоша знімали у зоні відчуження відеокліпи на пісні про вплив людини на оточуюче середовище. Щодо літератури, тема чорнобильської трагедії знайшла місце у поетичних творах Ліни Костенко, Бориса Олійника, Миколи Сингаївського, Дмитра Павличка, Володимира Яворівського, Євгена Гуцала. Серед іноземних письменників болюча тема відобразилася у творчості Фредеріка Пола, Джима Шепарда, Джеймса Ролінза. Доволі цікавою є п'єса Філіпа Ландрі «Мис Прип'яті». А на завершення хочемо поділитися з вами цитатою із книги «Чорнобильська молитва. Хроніка майбутнього» лауреатки Нобелівської премії з літератури Світлани Алексієвич. Після завершення цитати письменниця недаремно поставила три крапки, даючи можливість кожному з нас осмислити сутність проблеми планетарного значення. Чорнобиль відкрив безодню. Щось таке, що далі Колими, Освенцима, Голокосту. Людина з сокирою і луком, або людина з гранатометом і газовими камерами не могла убити всіх. Але людина з атомом.
А наостанок поговоримо про погоду на вихідні. На ранок і вечір суботи передають дощі. Буде хмарно. Вночі температура повітря становитиме плюс сім градусів. Вдень до тринадцяти тепла. Вітер північний до семи метрів на секунду. У неділю також буде хмарно, дощитиме протягом усього дня. Вночі плюс вісім, вдень плюс десять. Вітер північний до п'яти метрів на секунду. А розпочнемо тиждень вже із сонечком. Передають прояснення, мінливу хмарність. Вдень потепліше до плюс п'ятнадцяти.
На це всі матеріали сьогоднішнього випуску. У суботньому ефірі о дев'ятнадцятій годині чекайте підсумкові новини. Більше відеоматеріалів нашої редакції дивіться на YouTube-каналі Т Р К МІС. Постійно працюють для вас і редактори сайту міс крапка ді пі крапка ю а. Тримаємось, не втрачаємо віри в перемогу і молимось за наших захисників. Слава Україні!